У Гданську відбулася виставка під назвою «У колі друзів». Автор робіт – сімдесятитрьохрічний український художник Віктор Забіяка. Він був змушений залишити рідний Нікополь, місто, яке щодня зазнає обстрілів з боку російської армії. Віктор переїхав до Гданська, де живуть його двоє синів із родинами. За порадою психолога він знову взявся за пензель, щоби зцілити душу і відволіктися від жахів війни. Упродовж року художник створив колекцію акварелей, міські краєвиди, пейзажі та портрети жителів Гданська. Ці роботи – щира подяка місту, яке прийняло його з теплом і дало відчуття дому. На портретах – обличчя близьких, друзів і знайомих, а також гданські діячі, які стали частиною його нового життя. На відкритті виставки були присутні віце-президентка Гданська Моніка Хабіор, генеральний консул України Олександр Плодистий та директорка канцелярії маршалка Поморського воєводства Агнешка Заблоцька. Кожна картина – це історія, емоція, делікатна розповідь, яку передає ніжна акварель.